О. І всім привіт! Сьогодні буде дуже дивно. Ну, я зараз це таке перше вступительне, далі я викладу другу частину, таки, бо я на сервак заходжу. Я офігів, я собі йду, ну, до мене приходить прибиральниця і каже: мені треба поубирати, будь ласка, встань за крісло. Ну, я кажу: добре, Назар, тімейт мій, почекай, я йду тіло поїм, ну і т.д. і т.п. Він мені. Ой, у нас сталося технічні шоколадки. Коротше, тільки що, і я приходжу, він мені теребанить. Та боже мій, Назар, ти мені не даєш відос записати. Назар, я за тебе дуже радий. А, так візьми рюкзак, у нас два рюкзака. Бери з собою рюкзаки. Рюкзаки з собою бери. Ой, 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 я від вас відволікся. Бери з собою рюкзак, Назар. А ну так хто? Ну так хто? Назар, ти не даєш відос записати. О, все. Так. І значить він каже: я знайшов зарижену хату, там все обвалилося, тут купа ганів, купа берданок. А я за хвилину до того просто почав казати: бляха, ну ми бомжи, ми 4 дня граємо, бомжуємо. Причому класика була, да, понимаете? І зараз вот таке от стається, я просто випав. Це капець. Я зараз, ну я запускаюся на сервак, я включу, коли я вже буду на серваку, я вам покажу, що він там понаносив. Все.